Допомога на фронт від Канади. Колісні бойові броньові машини мають поповнити арсенал українського озброєння. Лав два A C S V Super Bison належать до останніх поколінь Б Т Р і розроблені у дві тисячі двадцятому році. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про нові БТРи для України.
Це непогана машина, це сучасна машина, і ця машина, скажімо так, є останньою генерацією машин в світових тенденціях, які постачаються взагалі на озброєння з передових західних країн.
Броньовики Лав два Super Bison є лише на озброєнні армії Канади і найближчим часом з'являться в нас. Наші військові в Європі вже проходять навчання працювати із ними. Загалом Канада передасть тридцять дев'ять супербізонів. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо запевнив, що до кінця листопада усіма цими бетерами керуватимуть українські екіпажі.
То ця машина може використовуватися в тому числі для підвезення десанту. Підвезення десанту до певної точки е, зіткнення, скажімо так. Е, вона може бути використована, якщо це медичний варіант, для перевезення поранених. Якщо це може, якщо це е, буде облаштована одиниця для е, як в якості командного пункту, то це може командно-штабна машина.
Лав два A C S V Super Bison – це модернізована версія бетера Лав три Бізон, який потрапив на озброєння ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Від попередніх версій Super Bison відрізняється новою системою підвіски, потужнішою силовою установкою та бронюванням. Також у Б Т Р вже сучасніша електроніка.
То вона може змінювати кліренс, може бути більший або менший, висока прохідність, висока мобільність даної машини.
Двигун потужністю в чотириста п'ятдесят кінських сил розганяє БТР вагою у понад двадцять дев'ять тонн до ста кілометрів за годину. Колісна формула вісім на вісім. Броньовик має посилений захист проти ворожих снарядів, а днище спеціальної В-подібної форми захищає від підриву на мінах. Екіпаж – троє людей, який перевозить сім піхотинців.
В лобовому розрізі машина витримує боєприпас калібру тридцять міліметрів. Це достатньо високий показник стосовно захисту. Там є система, яка виявляє і повідомляє персонал про те, що можливий зараз удар зброєю, яка використовує, скажімо так, лазерне наведення.
Є декілька версій бронемашин на базі «Бізону». Це може бути і машина для ремонту, і машина евакуації. На бронетранспортер встановлюється кулемет калібром дванадцять і сім міліметрів. Також БТР доукомплектовується бойовим модулем, зокрема гарматою М двісті сорок два «Бушмастер». Стабільна скорострільність гармати двісті пострілів за хвилину. Всього Збройні сили Канади замовили для себе триста шістдесят таких машин у різних модифікаціях за три мільярди доларів. Власне, одна з партій першочергово поїде в Україну на підтримку нашої армії. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.